Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох відтинках. Коротко, перше – це Глибоке, 92-га штурмова бригада, Хартії, інші бригади достатньо активно тримають відтинок, незважаючи на те, що противник намагається використовувати і погодні умови, і застосовувати різні тактики, на полі бою успіху немає. Сили оборони повною мірою контролюють ситуацію, і ініціатива перебуває на нашому боці. Це може здаватися статистично сухо, ініціатива на нашому боці, але це титанічна робота, цілодобова всього офіцерського складу, як вищого керівництва, так і безпосередньо солдатів, сержантів, які тримають передові позиції. Але незважаючи на те, що противник нарощує інтенсивність, за моїм переконанням, в найближчій перспективі жодних успіхів мати не буде. Залишається проблемне питання – це авіація з керованими бомбами. На жаль, як ви бачите, противник закидує не тільки передню лінію бойового зіткнення, а гатить по місту Харкову, зокрема. Що стосується питань, пов'язаних з Куп'янським відтинком, маю вам сказати, що це один з найкращих прикладів комунікації між бригадами, з якими нам доводилося працювати. А як ви знаєте, батальйон «Ахіллес» завжди перебуває на різних складних напрямках, і, відповідно, тут зібралися це 77-ма десантно-штурмова бригада, це і перша бригада оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України, це і 43-я механізована бригада, це і територіальна оборона, і інші структурні підрозділи Сил оборони. І незважаючи на те, що ми з різних силових відомств, ми працюємо як єдиний злагоджений організм. Один виявив, інший супроводив, третій уразив, четвертий передав інформацію, що завершилось, звернувся, допомогли, забезпечили. Один з найкращих прикладів. Я можу відверто сказати, що Сили оборони навчилися комунікувати, навчилися як тримати оборону, так і проводити заходи щодо вибиття противника з тих позицій, які він займає.